Четверта субота листопада в Україні визнана Днем пам'яті жертв голодоморів. Меморіальні заходи проводяться як в Україні, так і поза її межами. Щорічно у цей день проводиться всеукраїнська акція «Запали свічку». Запаліть і ви о шістнадцятій годині свічку в добру пам'ять про тих, хто загинув від страшних мук голоду. Найбільшим і найстрашнішим був голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. За підсумками судової справи було встановлено, що кількість людських втрат від голоду цього періоду складає три мільйони дев'ятсот сорок одну тисячу осіб. Найбільше українців загинуло у Київській та Харківській областях, Молдовській автономній республіці, що входила до складу У Ер Ес Ер, а також у Вінницькій, Чернігівській та Одеській областях. Голодомор великою мірою знищив українське село, яке зберігало традиції української родини. Був зруйнований потенціал дітонародження, що в майбутньому призвело до зменшення кількості населення. Починаючи із дві тисячі восьмого року, Служба безпеки України почала оприлюднювати списки осіб, причетних до здійснення голодомору в Україні у тридцять другому — тридцять третьому роках, а у травні наступного року було порушено кримінальну справу. Київський апеляційний суд визнав винними Сталіна, Молотова, Кагановича, Постишева, Косіора, Чубаря та Хатаєвича. Пам'ятні заходи щороку відбуваються і на Прикарпатті.
Свічку пам'яті двадцять п'ятого листопада на вулицях Івано-Франківська запалили студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, вистеливши українськими рушниками дорогу до Царства Божого усім, хто тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років відійшов у вічність. Зібралися молоді люди на Вічевому майдані, де хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв Голодомору, а потім помолилися за їхні душі у каплиці Івано-Франківського меморіального скверу.
Надзвичайно приємно, що ця ініціатива вийшла серед студентського середовища, бо це говорить про те, що сьогоднішнє покоління пам'ятає тих, хто виніс свою Голгофу, українську Голгофу в тридцять другому — тридцять третьому році. Пам'ятає тих, хто помер від голоду, переживши страх, переживши муки, переживши тяжкі біди, утверджуючи українство у цьому світі.